Друзі, всім привіт! <laughs> Мене звати Аня. Сьогодні в нас буде влог. Із останніх новин до нас приїхала моя мама з братом з України. Вони переїхали до нас жити. Тепер ми живемо всі разом. Нас тепер ще більше. Сьогодні в нас за вікном там, мабуть, мінус 23 в Калгарі. Але в горах показує, що сьогодні тепліше, мінус 9, мінус 10. І так як сьогодні ще й вихідний, неділя, ми вирішили поїхати разом в гори і нарешті показати їм цю неймовірну красу, погуляти разом. В мене, як звичайно, всі болячки на вихідних. Я не знаю, едюкейтери, у вас також, чи це тільки в мене якось? Все, що болить, все болить по вихідним. Протягом тижня я прямо нормально себе почуваю, все супер. Тільки наступають вихідні, все, голова болить, горло болить. Оце в мене, коротше, почалася ангіна, тому в мене трошки такий хриплий голос. Ну що, трошки розповім, поки збираюся, про брата з мамою. Вони нас приїхали всередині січня. Ми дуже переживали, що мамі, можливо, не дадуть work permit, але все тьфу-тьфу було добре. Все їм дали, брату дали student, я не пам'ятаю, вона якось по-інакшому називається, бо йому ще лише 14 років. Зараз ми на етапі оформлення всіх документів, досі ще не оформили все. Ми їм вже зробили медичну страховку, нам прийшов лист. Ми насправді не дуже розраховували, що їм прийдуть бенефіти, тому що там була інформація, що якщо ви отримаєте цей лист ще в січні, то у вас будуть бенефіти, якщо ні, то не буде. Але ми не могли відправити раніше заявку на страховку, і тому, коли нам прийшов лист, це був вже другий тиждень лютого, і їм бенефіти, на жаль, вже не прийшли. Тому ми плануємо, що ми їм зробимо проїзний через те, що в них просто немає зараз доходів. Брата ми вже записуємо в школу, ми вже знаємо, яка буде школа. На наступному тижні я буду йти з ними розмовляти з його вчителькою, бо мама в мене англійську лише почала вчити. Брат якби трошки розмовляє, але він більше може читати, там, перекладати, слова якісь знає. Але коли це починається розмовна англійська, або коли ти сам маєш вже відповідати, запитувати, то це, звісно, складно. І на цьому якби мінус української освіти, що навіть з урахуванням того, що мій брат ходив на додаткові курси, вчив англійську додатково, все рівно так, в нього великий словниковий запас, але він не може по факту його використовувати, тому що в нього недостатньо розвиті навички якби слухання і відповідання, видавання цієї інформації. Ось, і <clears throat> через це, звісно, складнувато, але так як він буде ходити в школу, і так як ми з Мішою знаємо на власному досвіді, як це було у нас в Чехії, що коли ми лише починали вчити чешську мову, вона вчилася нереально швидко, тому що ми ходили на курси мовні, які в нас були кожного дня. По факту це було як школа. І ми цю чешську мову вчили кожного дня, чули кожного дня, розмовляли нею кожного дня, плюс ми жили в Чехії. І в нього це зараз буде те саме, але, звісно, в нього буде трошки поскладніше щодо англійської, тому що він поступив вже в 9 клас, а тут <laughs> виявляється складним перехід з 9 до 10, тому що в 10 клас це вже high school, і ми коли записували його в 9, у нас була думка, що, можливо, може його краще записати в 8, щоб він просто за 8 навчив, ну, вивчив англійську, за 9 він вже більш-менш в'їхав в <laughs> всі ці теми, в знання предметів, а потім вже коли пішов би на 10, він же вже себе класно почував, тому що за 2 роки в школі він би точно вже витягнув би англійський на B1, B2, і він би класно себе почував, але <clears throat> ми вирішили, що може його запишемо в 9. Записали ми його в 9, і тепер все виявляється, що ми його не можемо тепер записати на наступний рік знову в 9. Це так тут не працює. Він не може залишитися іще один рік на 9 клас. І тому тепер він буде ходити в 9 клас, закінчувати його. І ми ще записувались, нам рекомендували всі ці українські відеозвінки, коли вони розповідають, як це все відбувається. Нам розповіли про ці всі предмети, які там існують в 10 класі, як це все набирати. Це все дуже складно, як по мені, не знаю, як ви там записували своїх дітей в 10 класи. Коротше, в голові зараз справді каша, але я думаю, що ми все розберемося, нам все далі пояснять ще раз. <laughs> От, але ну, більш-менш мені зрозуміла схема, тому що в Чехії також було, що ми вибирали предмети, у нас були якісь там кредити. Коротше, більш-менш я це все розумію, але все рівно це, ну, дійсно складно <laughs> звикнути до цієї нової системи. Також ми ще нашу маму <laughs> записали на курси з українцями, де їм розповідали про те, як тут знайти роботу, як створити своє резюме, що говорити на інтерв'ю.
От, тому мама в мене вже трошки розуміється в цій сфері. Вона вже створила своє резюме. Звісно, зараз ми зупинилися на англійській мові, тому що це найважливіше, без цього ніяк. Але з першого дня, як вона живе з нами, вона вчиться за допомогою Duolingo. І ми також йдемо в цьому додатку. Я вчу, наприклад, португальську там мову, тому що в мене в школі один хлопчик 5 років приєднався до нашого childcare, і він погано розмовляє англійською, він гарно розмовляє португальською, це його рідна мова. І я вирішила, чому б ні, англійську я би не хотіла в Duolingo зараз вчити, а от португальська – класний варіант. Коротше, я там вчу португальську, Міша там ще вчить англійську, більш так поглиблено, і мама вчить англійську, і брат там також грається з англійською. Коротше, у нас вся сім'я в цьому, і взагалі у нас мішана сім'я також. Вони вже там такі по 3 роки підряд, просто кожного дня в Duolingo. Коротше, якщо ви також граєтеся з Duolingo, це класна, дійсно класна штука, тому що батько мого чоловіка, він реально вивчив англійську за допомогою Duolingo, і зараз він розмовляє англійською. Так, це не така англійська прям ідеальна, але він розмовляє, він розуміє, що йому кажуть, він може спілкуватися. Це ж найважливіше, правда, коли ви вивчаєте якусь мову. Куди саме в гори ми сьогодні поїдемо, ще не знаємо. Ми думали на початку поїхати в Кенмор, але далі я відкрила Інстаграм і побачила, що мої знайомі українки з Калгарі, вони вчора були на Лейк Луїз, і воно замерзло, це озеро, і всі там катаються на ковзанах. Це так класно, так неймовірно, що, можливо, якщо там все-таки дорога буде гарна, що наша машина там ніде не загрузна і все остальне, то ми, можливо, і поїдемо прямо до Лейк Луїз і там погуляємо, покатаємось на ковзанах. Але якщо ні, і щось не дуже буде дорога, то ми просто залишимося в Кенморі, погуляємо там, покажемо мамі з братом місце, де в нас була церемонія. До речі, якщо ви не бачили, ось в цьому відео ми все з Мішею розповідали, як ми готувалися до самого весілля, скільки це коштувало. І також в мене є ще на каналі інше відео, ось таке, <laughs> де я просто розповідала нашу підготовку, як ми там, як шукала я те плаття, як мені його підшивали і так далі. От, більш такі дівчачі розмови. Так що, так, я дофарбовую вії. У мене водостійка туш. Я не дуже в захваті від неї. Якщо ви знаєте класну водостійку, будь ласка, дівчата, порекомендуйте. Це L'Oreal Voluminous. Ось така. Я фанатка іншої. Та що не водостійка. Ось, ну, це також не дуже не панорама. Million Lashes, мабуть, ця.
Ну, прям вона мені найкраща. Я дуже люблю кісточки з силіконовою щіточкою. І я пам'ятаю, якось я, коли мені було, <laughs> мабуть, 16 років, ми з татом зайшли в Брокард в Полтаві. І я там знайшла цю туш. Вона була достатньо дорога, але я якось уламала папу. <laughs> Він мені купив. Вона, по-перше, була силіконовою цією щіточкою. Так вона ще й пахла обалденно, не клеєм, а якимось прям ароматом. Коротше, на цьому все. Я супер прям не марафечусь, ну, так, легенько. І ну, трошки пшикнусь. Ось так. І все. Погнали! Коротше, ми приїхали на Лейк Луїс все-таки. І зараз підемо дивитися, як там, чи катаються на ковзанах. Але може бути дуже засипано, тому що зараз навіть сніг падає. І взагалі тут ну, достатньо багато снігу. Не знаю, дуже цікаво, що там буде.
Я тут на коньках не
Ось таке в нас замерзше озеро Лейк Луїс. Всі ходять по ньому. А там навіть далі вже розчищений лід, і там можна вже на ковзанах покататися. І готель.
Сказала мотель?
Готель! Не мотель. Снимаешь? Поехали со мной.
Куда ты меня привезла? Это что такое? Это ты сделала?
Пойдем за центр.
Каліна, will you marry me? Це по заказу було зроблено, видно. Є люди вон в хокей грають. Клюшками. Малеча катається. Дуже незвично, ми вперше тут, коли ось замерзло озеро, можна покататися на ковзанах. Дуже класно. Дуже класно. Ми ще моєму брату не купили коньки, але ми зараз на нього надіваємо <coughs> додаткові оці носки, і він приміряє Мішині коньки. Будемо кататися. Я старалась не отталкиваться от льда, снаружи, внутрь, типа их так. Да. И всегда ноги немного в коленях, немного всегда приседай, чтобы не было деревяни.
Улыбаемся и машем.
И немного корпус вперед, чтобы ты типа немного присядь, и ты себя комфортно тебе вес наперед. И потом ты можешь как бы оттолкнуться. Очень хорошо, потому что камера да, ну, вторую. Катание роликов немного помогает, да? Різні фігури з льоду, дуже гарні. Мабуть, це класно, коли темно, вони чудово повинні підсвічуватись. Вау, такий прям рись в мошці. Вусики такі зробили. Дуже гарно. Ескіз. Такі.
Мама благословила. Видно, чи кофе пили, что не вымазал.
Да, щось розлили, але там ще можна де посидіти. Такі типу столики, барна стойка. А це павук з павутинкою. Ось так. Вон такий павук огромний. Павутинка.
Страшно, да?
І ось така ще статуя.
Я не совсем поняла, что это.
Вода прозора, там гуляють. Зараз ми підемо, зафотографуємось всі разом ще, бо ми вже накатались на ковзанах, подивилися ці льодяні скульптури. Ми не хочемо нікуди далі йти, бо насправді дуже холодно. І гуляти тут класно весною, коли ми прийдемо, тут розтане водичка, буде вона класного кольору такого, блакитно-зеленого. І після того, як ми вже сфотографуємось, поїдемо в Банф гуляти вже там і пити каву. <laughs> Сіли, напилися чаю гарячого, надихались, і тепер у нас, як Міша каже, йдемо по приборам. Реально, все. Причому це не запотіло, це замерзло. Це льод. Я не можу, тут, може, о, тут хорошо видно. Це льод. Сніг. Коротше, тепер ми на дорозі в Банф. Да.
Да, у них нет машины.
Так, для тих, хто не знає, ми зараз в Банфі. Це маленьке містечко, воно туристичне. Тут в основному туристи, які просто приїжджають відпочити, покататися на лижах взимку, почилити в якихось там термальних водах. Ось так. Зараз ми знаходимося в самому центрі цього містечка, гуляємо. Плануємо зайти в Starbucks, взяти чогось гаряченького і далі поведемо наших маму з братом показати водоспади. Тут є дуже гарні. І так просто насолодитися містом, погуляти. А ось там знаходиться класне місце, де можна з'їсти дуже смачне морозиво. І там ще продається дуже класний шоколад, типу тут з Банфу. І ми любимо, коли жарко, літо, там весна, купувати морозиво і їсти, але сьогодні холодно. <laughs> Не будемо.
Кожному взяли по напіточку. І тепер гулять.
Полную. Он вроде никому не мешал.
Люди свої лижі просто залишили. Видно, десь поїхали або пішли гуляти. І ніхто не краде. Ніхто не краде. Клас. Не дивлячись на те, що це дуже туристичне місце, і все рівно. Люди можуть так все залишити на вулиці. Можливо, вони пристебнуті, я не знаю, але тут лижі не дешеві.
Ну, он убирает крышу, так разбирается. И она как сафари, как кабриолет. 1951. Нырнул, да. Вот вышел из дома, проснулся, нырнул и пошел. Вот поплыл уже, да. К камину сел.
Вже тепер три велика.
Вот они были самые крутые, потому что было.
Да. Здоров'я.
Он кстати.
Там шини є. Зараз ми підемо туди на гору, любуватися виглядом. Тут слизько, треба триматися, бо це просто камінь, і він вже настільки протерся, що він дуже слизький сам по собі. Смотри, какой красивый. Так прям розломило лід. Зараз ми дойдемо, і там буде ще гарніше. Готель. Готель шикарний.
Граф Дракула, знаете? Там живет. Не ходите.
Нарешті ми дійшли до водоспаду, але <laughs> ви лише гляньте, все замерзло, нічого не видно. Немає того вигляду. В ось цьому відео я показувала, як цей водоспад виглядає, коли він розставший, коли тепло. То це, звісно, виглядає інакше, дуже сильно відрізняється.
Ми нагулялися, подивилися на водоспад, який замерз. І зараз будемо вже їхати в Калгарі назад додому. Заїдемо за продуктами, там докупити трішки. І ще нас одна цікавинка чекає на вечір. Я підготувала. Заїхали ми, коротше, в No Frills. Я зараз візьму свій любимий солодкий хлібчик. Він з ізюмом, дуже солодкий, класно його робити в тостах, намазати масличком і ще до кави, до чаю. Дуже смачно. Кому цікаві ціни на курочку, ось кіло майже 300, 24 долари. Це грудка, філешечка. Там різні сосисочки. Фарш також курячий за 8. Ще олію візьмемо. Ось так, за 5. А Міша обирає Барсі корм, бо в неї закінчився. Такі золоті слідки, як ми їх називаємо. Кому цікаво, майже долар одна баночка. Баночці, зараз скажу скільки. Вона у нас тільки пате їсть. Пошти тільки 85 грам. Ось так. Ой, як же вона любить пити воду з-під крану. Але ми вже перестали це робити. Барса не можна. Пий тільки очищену. Не можна. Як ви вже зрозуміли, нарешті ми вдома доїхали. В No Frills ми закупилися просто продуктами, того, що там треба було докупити. Не дуже багато. І головне, ми купили Барсі їсти, бо в неї залишалося там, мабуть, тільки два паштети і все. І зараз вже будемо майже вечеряти, я б так сказала. У нас супчик мама приготувала, і ми купили заморожену піцу. До цього супчику з'їмо разом. І далі ми все-таки вирішили, що activity ту, яку я запланувала, ми зробимо, мабуть, завтра, щоб завтра у нас теж було чимось цікавий день. Завтра в нас 17 лютого, це День сім'ї, Family Day в Канаді. І насправді та activity, яку я запланувала, вона дуже символічно поєднується з цим Family Day. Тому ось такі ось у нас плани. Що, сумувала? Сумувала.
Чи ти виспалась? Да? Мурчиш. Пішли їсти. Пішли їсти. О, полетіли, полетіли, полетіли. Супчик з фрикадельками. Ням-ням. Кукусики. А це, коротше, у Барса такий новий прикол. Вона просто залазить під одіяло, лежить, мабуть, гріється, мабуть, їй прохолодно.
Там как будто занят. Я почему у меня зеркало меньше?
Вон же битва.
Мойку.
Ага. Сейчас будет драка, значит. А, нет. Паутина.
Ось такі у нас фарби. Це я придбала в Michaels. Далі я ще не знала, чи буде в наборі резинки, я тому купила додаткові, але в тому наборі вони є. Далі просто застелити стіл, щоб не вимазати. І футболки також я придбала в Michaels. Просто білі, L, M. Ось їх ми і будемо фарбувати. І ще такі формочки, щоб в них скласти ці футболки і їх фарбувати. Це просто в Доларамі такі по дві пачки, типу як для лазаньї. Ось так. Баночки. Тут вже є цей порошок кольоровий. І також тут ще є резиночки. І ще додаткові порошки, щоб ще раз їх заповнити. І, звісно, такі рукавички. Для кожного. <laughs> Якраз на 4 людини. Так, я бачила в інструкції, що потрібно просто додати туди води.
Это краска?
Да.
А.
Тут ще закручую. Ви должны понимать, що вот эти белые полоски, це там, де ви будете сжимать ткань и завязывать вот этой резинкой.
Хочу large spiral.
Ты прям той хочешь? Large spiral? Як делается спираль? Спираль делается дуже просто. Ви ставите свою футболку, разравнюєте.
Как она называется, эта штука?
И тогда пальцами своими двумя вот тут делаете в центре такую штуку и закручиваете свою всю футболку вот такой вот спираль. Я ж тебе делаю футболку, по идее. Подожди.
Нет,
Вот так. А ты мне делаешь.
это тебе?
Ты хотел спираль. Я тебе делаю спираль.
Хорошо, ты какую хочешь?
А я бы хотела, чтобы ты делал маленькие спирали несколько.
Угу. Типа вот так?
Брат. <laughs> Хорошо, буде видно, що муж делал. Ні, тут перчатки не надо, бо тобі сложно буде захватити ткань. Так, ну я тобі десь по центру. Короче, вот так вот.
А, сначала нужно сделать спиральки?
Можешь отставить. Сначала ты должен, да, сделать футболку так, как ты хочешь твой узор. Можно делать вот эту спираль, если уж самое простое. Можно делать что-то немного, ну, другое. До речі, ці футболки ми вже дознімали через 2 тижні, тому що в той день ми приїхали дуже заморені, вже ні до яких футболок нам нічого не хотілося робити. Все-таки вирішили просто відпочивати. На наступні вихідні я захворіла, і ось тепер ми нарешті зробили футболки. І якщо вам цікавий результат, які у нас футболки вийшли, то я його виставлю в телеграмі. Дякую велике вам всім за перегляд. Ставте лайки, <laughs> підписуйтесь на канал і бажаю вам гарного дня. До зустрічі в наступному відео. Па-па!